Пропоную вам сьогодні виконати вправу, яка допоможе усвідомленню власних соціальних ролей, тих ролей, які ви виконуєте у своєму житті, тих ролей, які ви приймаєте на себе, одягаєте, так би мовити, і які ви проживаєте із різними людьми, в різних ситуаціях спілкування чи комунікації, з оточуючими чи із самою, самим собою. Також ця вправа дуже цікава з точки зору, зору роботи із самооцінкою. Вправа має назву «Я і мої ролі». В центрі аркуша паперу бажаного формату А чотири, приготуйте їх два по можливості. В центрі одного з цих аркушів намалюйте коло. Напишіть всередині цього кола слово «Я». Навколо кола із словом «Я» намалюйте маленькі кружечки і впишіть в них свої соціальні ролі. Наприклад, я людина, я друг, я син. Намалюйте і кожного разу, коли вам ви малюєте наступне коло, в якому будете вписувати, хто ви, задавайте собі питання, хто я? І записуйте те, що буде виникати у ваших думках, яку відповідь ви отримаєте, що ви про себе думаєте як людину, як того, хто комунікує зі світом, із собою, із навколишнім, навіть з предметами. В ці, в ці кружечки ви впишете соціальні ролі. Як я вже сказала, наприклад, я людина, я друг, я жінка, я дочка, я і професія, яку ви обрали, за якою ви працюєте. Наприклад, я психолог. Я можливо, сестра, я мама, я дружина. Тобто дуже-дуже багато, всі, які будуть виникати у ваших думках, всі соціальні ролі. Наступний крок, коли ви виписали всі можливі соціальні ролі власні, відкладіть олівець, доторкніться до першого кола, до якого б ви хотіли доторкнутися, і скажіть вголос, наприклад, «Я людина», якщо це, саме це коло ви вважаєте і цю соціальну роль ви вважаєте для себе першочерговою. Далі проскануйте своє тіло, свої думки, закрийте очі, ви можете вголос промовляти «Я людина», можете промовляти це про себе і перевіряти, що відбувається з вашим тілом, з вашими думками, з вашими емоціями, почуттями, відчуттями. Що ви відчуваєте, які емоції виникають, які думки приходять до голови, що ви думаєте, яка динаміка цих думок чи цих відчуттів та емоцій. Ви можете звертати увагу на інтенсивність цих проявів. Ви можете звертати увагу на те, які прояви, прояви за ступенем, за силою. Ви можете записати все це на папері поруч або на іншому аркуші, всі свої почуття, відчуття, думки, емоції, що ви відчуваєте на рівні тіла, які, яка температура цих відчуттів, описати їх інтенсивність, локалізацію, можливо, ці відчуття динамічні або рухливі. Все, що вам хочеться, ви можете записати. Таким же чином проскануйте інші ролі, інші кружечки, які ви прописали. Доторкайтеся до них, закривайте очі і промовляйте вголос ту соціальну роль, яку ви в цей раз обрали.
Це завдання бажано робити за один раз, але якщо ви написали дуже багато соціальних ролей і у вас не вистачає часу на виконання вправи, ви можете розподілити це на, ну, якомусь проміжку часу, зробити це трошки таким пролонгованим чином. Ви можете доповнювати в подальшому ці дописи, якщо у вас буде виникати щось нове стосовно тих соціальних ролей, які ви описали і які ви вважаєте актуальними для себе. Також ви можете доповнювати список негативними оцінками, які ви отримували в дитинстві, від найближчого оточення, від чужих людей, в ситуаціях спілкування, і записати ці негативні оцінки в трикутничках і теж пропрацювати їх через відчуття, почуття, емоції, думки. І а, таким чином ви усвідомите важливість і значущість або навпаки неважливість і незначущість чужих оцінок вашій діяльності, вашій особистості, вашому «я» загалом. Ця вправа дуже цікава, ця вправа дозволяє підвищити рівень психологічних знань про себе самого. Виконуйте цю вправу, я сподіваюся, що вона буде вам корисною.